Книга друга царів, глава 24. За його днів прийшов на вуходоносор цар Вавилонський, а його Яким був йому три роки невільником, та потому збунтувався на нього, а Господь послав на нього орди халдеїв, і орди сирійські, і орди Муавські та орди синів Амона. і він послав їх на юду, щоб вигубити їх за словом Господа. Що він говорив через рабів своїх пророків. Тільки на наказ Господа сталося це на Юду, щоб відкинути його від лиця його за гріхи Манасії, за все, що він робив, а також за неповинну кров, яку він пролив, і наповнив Єрусалим неповинною кров'ю, і не хотів Господь простити. А решта його Якимових діл. Та все, що він робив, ото вони описані в книзі хроніки Юдиних царів, і спочив його Яким зі своїми батьками, а замість нього зацарював син його Єгояхін. І більше вже не виходив Єгипетський цар зо свого краю, бо Вавилонський цар забрав усе від єгипетського потоку, аж до річки Ефрату, усе, що належало Єгипетському цареві. Його якін був віку 18 літ, коли він зацарював, і царював в Єрусалимі три місяці, а ім'я його матері Нехушта, дочка Натана з Єрусалиму. І робив він зло в господніх очах, усе так, як робив його батько. Того часу прийшли до Єрусалиму раби худоносора, царя Вавилонського, і місто попало в облогу. І прийшов новоходоносар Вавилонський цар, на місто, а його раби облягли його. І вийшов його Яхін, цар Юдин, до Вавилонського царя. І він та мати його, і слуги його, і князі його, і євнухи його, і Вавилонський цар узяв його восьмого року свого царювання. І позабирав він звідти всі скарби Господнього дому. Та скарби дому царевого, і повідрубував всі золоті речі, які поробив був Соломон, цар Ізраїлів, у Господньому храмі, як говорив Господь, і повиводив він увесь Єрусалим, і всіх князів, і всіх лицарів військових, десять тисяч пішло до неволі, і всіх те слів та ковалів. Не позаставив нікого, окрім нужденного народу краю. І він вивів до Вавилону його Яхіна та цареву матір і царських жінок, і його євнухів, і видатних у краї, усіх випровадив у неволю з Єрусалиму до Вавилону. І всіх військових сім тисяч, теслів та ковалів тисячу. Усіх лицарів, що займалися війною, вивів їх Вавилонський цар у неволю до Вавилону. А царем настановив Вавилонський цар Матанію, дядька його Яхіна замість нього, і перемінив ім'я його на Седекію. Седекія був віку 21 року, коли він зацарював, і він царював в Єрусалимі 11 років. А ім'я його матері Хамуталь, дочка Єремії з Лівни. І робив він зло в господніх очах, усе так, як робив був його яким. Бо за господній гнів сталося це на Єрусалим та на Юду, і він відкинув їх від свого лиця, і Седекія збунтувався проти Вавилонського царя. Амінь.